Заміряємо площу змолоченого соняшника нашого Тора від Євросем. Чи варто купляти дороге насіння, чи не варто? От моя думка дійсно, вона підтвердилася. Так що наступний клієнт у нас від Євросема — це на Старк. Він ще е, не готовий до збирання, ще він зелений. Ще трошки будемо чекати і через пару днів будемо вже молотити його. І так, друзі, всім привіт! Слава Україні і слава нашим захисникам! Що у нас? Жнива продовжується. Сьогодні ми будемо молотити соняшник Тор від компанії Євросем. Дружина вже попереду на Шкоді, е, потихеньку їде. Нами КАМАЗом і з прицепом. Там, в принципі, по, по площі в межах три-чотири гектара, демоділяночка. Ну, думаю, візьму ще й прицеп, а вдруг там соняшник буде сипати тонн по п'ять. Тому для перестраховки я взяв ще з собою причеп. Так що, друзі, ставте вподобання, підписуйтесь на канал. Зараз ми будемо дивитися і прикидати нашу економіку, вартість насіння. Чи варто купляти дорожче, чи не варто. Подивимося, прикинемо, порівняємо до, до Pioneer. Тому що у нас ділянка, посіяні гібриди. Три від компанії Pioneer і два від Євросема, Старк і Тор. Так що вам гарного перегляду. Доїжджаємо до поля і починаємо працювати. А ось і Маховий приїхав, ось звізда. Звізда, звізда.
Звезда Тіктока, Ютуба.
Що там? Що там, врожаї є бабушка чи ні?
Да, не бачив.
Скільки сипе?
По, по сорок, як, як і обіцяв.
По сорок?
Кілограм тільки.
А ну ж начіпляй.
Ну, давай.
Розкажеш, що там.
Так, що всі бачили, що я то я не хочу вже її розказувати. От.
Сумно, <laughs> сумно на душі.
Да, Андрій такий розстроєний.
Самі кругом розстройства.
Ну, нічого, давай. Менше з тим.
Е,
Бла-бла. Пішли дивитися на наш Тор.
да. Ну, це ж не Тор, це в тебе що, Сингента.
Да, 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 не ома, не ома.
Не Ома, да. А є, Євросем же ото.
Пішли глянемо.
Те, що бабушка, ото такий у нас весь соняшник кругом.
Ну, а в нас щось, ну, трохи краще чи ні?
Ну, як тобі сказати, як на цей рік, Та ну непоганий соняшник. Ну, понятно, що три тони не буде тут. От. Ну, я думаю, що на дві, на дві можна розраховувати. Дві це сто відсотків. А плюс буде чи ні, все ж буде залежати від того, ще яка натура буде. А там воно покаже. Вже не бункер, а віса.
Оце бачу, ми трошки табличку там поставили. Бач, це, це цей е, Старк. Бо зелений ще досі.
Та воно ж, та воно ж видно.
Да, да, да.
М-да.
Чітка межа.
Ну, Старка сто п'ять днів період вегетації, а втора дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Ну, дивися, тут нехай воно трошки з краю, ну не з краю, глянь. Ну то, як кажуть, гріночка непогана. Він виповнений, запилений. Бач, який випуклий. Такий аж красунчик, де. Ух. Якраз
А ну, похвали, похвали.
отак, дивись, бач? Якраз так в ладошку хорошо поміщається бомбезно.
Угу. Да? Ти ж.
Да, так як я люблю.
<laughs>
<laughs> Щоб, щоб поміщалося в ладошку.
Ти ж ти ж знову прикурений приїхав, чи що?
Та я, я постійно, я тільки. Я до тебе як їду, хоча й ніколи не пробував, ну, ну а е, цей, е, от афганською ти я поняв.
А, да, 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 да.
<laughs>
Було, було. Та ну кошики як кошики, нормальні, нормальні кошики.
Ні, ну,
Ну, а щоб в бункері було.
ну що я тобі скажу, я ж тобі кажу, ну, два буде точно, а там видно.
Ну ми ж все по-чесному. У нас же ж. Е... Як?
Ага.
Бабло, бабло не работає, Андрюх. Все через ваги зараз покажемо, проміряємо.
Яке бабло? У нас грошей, у нас грошей немає.
Е... Нема, да?
Ні, я С п'ятсот одинадцять посіяв, значить, що, змолотив я у п'ятницю на той, що ми їздили, що дивилися.
Угу, угу.
На той хреновий мій соняшник. Значить, та ну того, що ну.
А чого ти так кажеш? Щось не так не виходить, щось, да?
Що що? Та ну, пис, ні, писали, що там теж то хреново.
Не, получ... не, не получилось?
Ну, посіяний то да, сівалкою хреново, сівалка посіяла. Е, що вийшло? Е, попереднє. Вологу теж я поміряв, почнемо з вологи. Е, сім відсотків. Е, натура у, значить, е, в літровій баночці, не трамбуючи ніде нічого, так як я їздив у цей, у лабораторію, мені із пурки пересипали. Ми набрали пурку, і щоб я знімав відео там на каналі Євросем є, поміряли в пурки об'єм, цей же ж, що получився, пересипали в літрову баночку. От просто під вільним падінням пересипали, якраз виходить по вінця. Не з горкою, просто так рівно по вінця. Тобто не треба ні трамбувати, ні розправляти. Насипаєш так акуратно по вінця. Так я зробив, мабуть, разів три чи чотири, то натура саме більше була чотириста сім, чотириста п'ять, отака натура. Відповідно, порахувавши Знавши натуру, порахували приблизний об'єм е- кузова, тракторного прицепа і газону, що возив, то порахували десь двадцять три центнери з гектара насипав Еспро п'ятсот одинадцять.
Угу. Ти, ти вже продав, так?
Ні, ще не.
Ну, олійності ще, а, не
І олійність я ще не робив, я зараз чекаю ще Старк, у мене ще є, ще з молотим Старк. Так само все пороблю. Ці одвезу разом на олійність, здам, яка олійність в лабораторії, і якщо все нормально, то буду телефонувати на короля і вестиму.
Да? Угу, угу. Красава. Що тут нічого більш добавить, да, Андрій?
Та що тут додавати?
Бабушку дзвонить чи що?
Да. <laughs> Та мене не, не тепер кругом за те саме.
Ну, так совпало, Андрій, що ж це так вийшло?
Ні, та все нормально, це хорошо.
Та все файно. Ні, молодці, що показали хоч, да?
Да.
А де?
Ну, я не злякався. Другий, мам, хто б сказав би, що та ні, все. Я по... навпаки телефонував, давай відео, відео, відео. Всі питали, всім показали, весь той позор. Все те я прийняв на себе удар весь. Тепер хожу, страдаю, мучуся. Ну нічого, переживемо.
Але ж це не один наш Тор, так? Ось у нас іще є, це
Да, в нас там Тор є набагато яскравіший.
Да, класний, але
Ось десь зайшли сюди, де якийсь Старк.
Старк, да. Старк, до речі, на рівні, да. Старк виглядає.
У мене, я всім по, по секрету скажу, е- є в мене результат тут, у, у нашому, ось тут за посадкою, скажімо так.
Кажи.
Змолотили Старк, е, поки що саме найвищий результат по урожайності двадцять вісім центнерів з гектара. От, і е, натура чотириста сорок, по-моєму. От олії не знаю. Ну, хазяїн дуже задоволений. Поки що це тут в нашій окрузі е, най, найбільший показник.
Це одноосібник якийсь, да?
Одноосібник нам.
Угу, угу, угу.
На, зараз скажу, скільки це гектарів, десь, по-моєму, дванадцять чи шістнадцять гектарів. Так що тут таке?
Це в нас далі пішов Старк, не знаю. Що ти скажеш по Старкові? Молотий чи ні? Воно.
Ні, Старк, Старк ще ні.
Чекай, да, ще?
Ну, блін, в мене немає цього вологоміра.
А мене згорів.
у нас теж.
Та в мене я теж ці віддав, бо зелений.
А, ні, зелений, зелений, оце, оце буде наганятися.
Ні, не треба. Поки що ще це. Багато дуже зеленого. Ще листя, бо воно буде насіння соняшника викидати.
Угу, угу. Бачиш, як я підживлю, де. Ще досі зелений.
Mm. Так, молодець.
Потужно.
Да, зробив. Ммм, мм,
Так, ну що, ага. Сирий, сирий.
Олія тече, передай ковтну.
Тече?
Да, тут <laughs> олія просто. Ні, не.
Ну це ж ми будемо порівнювати всі гібриди на олійність. Здамо зразки на Сантрейн, мені написали хлопці.
Ну так правильно, це все зробимо.
Да.
Так, як потрібно, так і зробимо, щоб все було чітко, ясно, без всякого.
Pioneer у нас двадцять два показав через ваги.
М, непогано.
Ну, будемо порівнювати.
Ні, ну порівнювати дивися, тут теж неправильно. Це, а, це в тебе в одному полі.
Ну, ну да, да, да.
А, якщо в одному полі, да. Якщо різні поля, то неправильно порівнювати. То що різний агрофон, різні типи ґрунтів. От вроді воно чорноземе, а вміст гумусу, там і агрофон.
Ну, а типа ультраранній порівнювати і, і середньоранній.
Да, я ж за що й кажу, що він, типу,
А, так ні. Та,
Так не годиться ж, типа, да?
наливався, можливо, він попав в засуху.
ну так, так, так само, да, не, цей, не годиться, то що ну, різний період вегетації, да, той раніше почав на, наливатися, той пізніше там вегетація, та, той проскочив жару там цвітіння, той не проскочив.
Не, не канає, да? Ну да. Ну да, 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 да. Да.
Тут це, це, да, це якби, щоб е, всі були.
То ми про це говорили.
Та що ж ви всі мене так хочете? Це якби, щоб е, було все цей. Один, один той самий гібрид, з, чи одні гібриди з одним тим самим періодом вегетації, то ще плюс-мінус. Але все рівно є маленький момент. Фермерок дивився, Сингента і наш Еспро, по-моєму, Еспро, да, п'ятсот одинадцять посіяний, і що одинакові, чи Старк у нього там, Еспро, по-моєму, Старк, що з одним періодом вегетації все плюс-мінус.
Ні.
Сингента вже згоріла, а Еспро ще вегетує.
А чому ми не сіяли Еспро? Це який гібрид?
Він п'ятирасовий.
Це...
Я ну, вам і, і не міг би його дати, того що...
Угу.
Так, а з якої він області? Ну, да.
Хто фермерок? Житомирська.
Ага.
В нашому районі плюс-мінус так вони виглядають.
Коротше, да.
Так що пішли ближче до, до покажемо ще е, тор ближче, да?
<clears throat> Да, такого прям вау я не бачила. Я е, єдиний у Вінниці, там постійно дощі.
Ну,
Там соняшник, я такого ще ніколи не бачила, реально.
вже ти нікому нічого не докажеш.
Ну там, <clears throat>
Понаписують, що дощі в нас були, все в нас було.
ну там один раз я дощ знала, що типу був тридцять міліметрів. Оце дійсно був дощ. І все. <clears throat>
Треба було більше мікрухилей, да, Андрюх?
Е, ні, дивися, за, за мікруху.
Та блін. <laughs> В жару?
Щас я.
Я не знаю.
Е, бор, наприклад, навпаки, негативно впливає на досвід.
Так ми ж, ми ж вносили.
Дослід був на полі знань.
Бор в жару, типа, і, ну, у нас же ж тут було таке.
Угу. От, не, не бажано, хтось там показує зараз гірший стан соняшник. Ну, що, ти робив все те, що в тебе получалося, що виходило по твоїй технології, по твоїм задумам. Ось ти зробив, без всякого там видумування, без ніде нічого. Получилися отакі ось кошики. Вигнуте все, є менші, не без того. От. Ну він вигнутий, він набитий, він запилений. Запилення все вийшло, все це щось буде. Ваги це чудово, якраз буде е, дійсно правдивий результат. Менше, менше, ну, значить щось йому не хватить.
Хай комбайнер вигружається.
Я хотіла спитати.
Бо час йде. Ей! Ей! Тік-ток! <laughs>
Тік-ток рулить. <laughs>
Так, висипаємо перший бункерок. Що ви там воркуєте? Йдіть сюди.
А тобі все треба знати. Ти контролюй процес.
Ні, я в Андрія, знаєш, що питала? Якби ми, типа, не вносили е, бор, мікродобрива, отам оце, оцю всю суміш, е, було б е, гірше. Ну, це, е, це якийсь результат принесло візуально чисто.
А як ти знаєш? Контроля немає.
Ну да, блін.
Ну, вже ніяк.
Це, звісно, тупо. <laughs> Що погано, що у нас немає контролю.
Ну, але ж, Андрій, від, відмонітори той контроль теж треба все строго через ваги пропускати, правильно?
<laughs> Звісно, що так.
Ну а як? А це треба тратити дуже багато сил, енергії і, і часу.
Ну, я тобі скажу так. Ти, е, по-перше, робив це демо для себе, ну і показати людям, так? Так.
Да.
От, при, під твою технологію, під це. Ти все, що зміг зробити, ти зробив, тепер показуєш такий результат, який він є. Тебе е, за горло ніхто не давить, щоб ти там казав три, чотири чи шість тонн, що в тебе все.
Та порозказуй.
От, давлять.
Ну да.
Хто, типа я?
На хто?
А. Ну, друзі, чесно, не давив, ну тепер придавлю. <laughs>
Не друг ти мені більше.
Да.
І до двору мого не підходь.
Та все, нехай, хорошо. Ой, наступна серія.
Ну я тобі кажу зразу, якщо в себе менше, чим Pioneer, будемо прощатися.
Та ніхто ж не каже, якщо він менше сипе, чим Pioneer, що ти його бери і сій. Ніхто ж не каже.
Не буду брати більше.
Ну, звісно. Звісно, що так.
Ну.
А тут, ну, яка б, знаєш, яка дружба дружбою, ну, карман свій, він же ж саме найближче, так що тут.
Ну да, да, ближче, ближче.
Це, дружба повинна бути взаємовигідна, а не в одні ворота, так що.
Ні, ну так дружба це дружба, а те, що гроші мої в моєму кармані, правильно?
Ну, да, а фінанси це фінанси. Конечно, конечно.
Ми ж для того і порівнюємо, показуємо, знімаємо цей контент. Е, от що було краще в цих умовах посушливих.
Ух, моща.
Та це ж Джон Дір. Дон Дір. <laughs> Так, ну і в прямому ефірі вже міряємо нашу натуру.
Підожди, що тепер не готово. Бо щас скажуть, бо щас скажуть, що
Не готово? А, ну да, да, да. Мінус чотири грами навіть. Ага, старіруй. Все, по нулях давай, погнали.
нуль нуль. Під вільним падінням.
Я доповну насипаю, не знаю. Правильно, неправильно.
Ні, так по, по вінця. По вінця.
У нас його мало, да?
Та не знаю. Та ні, должно хватить. Бо так набирати, це неправильно. Це не є о, цей об'єм ваги літра. Чи ну, оця банка. Там у пурки якраз насипають. Це ось.
Угу, угу, угу.
Щас, це лишнє. Ось ми отак і розгортаємо. От оце ось отак у пурки. Підожди, все, щоб не було.
Ну, так диви. Ну, чотириста, типа, да?
Ну, триста дев'яносто сім.
Ну, так і Pioneer чотириста.
Ну тут, ну тут дивися, сміття ж. Не, не, не це, ну, те, що ти.
Ну, да-да-да.
А якщо ми його відвіємо, то да?
Якщо відвіяти, буде більше натура, да. Тут же сміття. Не, те, що сміттям це правильно робити, то щоб менше було втрати на полі.
Ну, стараємося, стараємося, стараємося.
Все правильно. Ні, так все правильно.
Натягуємо врожайність, як тільки можна.
Ну, так зараз і відходи.
<laughs>
Це вони ж вважаються діловими, і вартість відходів теж непогано на пілети беруть.
Ну да.
Так що, якщо є з чим віяти, то краще його віяти, чим.
Так якби ж було чим. Очисну за півмільйона треба купити, щоб перевіяти.
Ну, то вже інше.
Ну, а по Лемкіну що там? Ти по тіктоку там, я бачу, дивишся. Вибираєш собі нові, нові агрегати.
Ну, а хто не цей? Хто не мечтає стати космонавтом? Наших питань.
Ти хочеш плуг? Ленка?
Ну, щоб плуг, треба зразу трактор.
Мгм.
Бо сам плуг, якщо він стоятиме, то це, ну, то толку ніякого. Так що в перспективі стану.
А я знаю, е, багато хто відмовляється від оранки і переходить на рихлення. Ну, на, е, ну, не рихлення, а глибоко розплу... Ну, да, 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 да.
Ну, це ж глибоке рихлення, глибоке це, розпушування. Е, цікаве питання, як то кажуть, давайте його полемізувати. Ну, це відео для е, <laughs> дуже-дуже буде довге.
Дуже довго, да.
Да, да, да.
Глибоке дряпання, це, це топ.
У мене в цьому сезоні після соняшника такі вже думки. От, і там з товаришем поспілкувалися, там ще з людьми спілкуюся, як зробити. Оце хочу задискувати раз. От, е, получиться щось провокувати, якісь бур'яни, добре, не получиться. Другий раз осінню задискувати, трішки глибше. От, і весною закриття вологи, культивація, міленький посів. Але е, чого так, я в минулому році я там робив, як я казав, глибоке довбання, бо воно на рихлення не похоже, там саморобним цим е, агрегатом.
То я не знаю, чи це вірно, чи невірно, все, як то кажуть, методом научного тика. От щось в голову стукнуло, чи воно поможе.
Ну так, в кого яка технологія працює краще, ефективніше, да, да, це ж методом проб.
Не, не знаю, чи воно буде працювати, ну, будемо пробувати.
Це точно. Отже, друзі, і отак у нас виглядає е, гібрид соняшника від компанії Євросем Тор у дві тисячі двадцять п'ятому році засушливому. Так, тут ми розвертались, тут була колія, е, декілька рослин тут немає, як ви бачите. Але в середньому кошики, кошики є. Понятно, що вже вони пересушені. Є й зовсім маленькі, є й більші. Е, помітна така е, невирівняність. Е, те, що є, те й показуємо, в принципі. Є такий момент. Але нам головне врожай. Один бункер ми вже висипали, і ось другий на підході. Як ви бачите, вже видніється кабанчик. По запиленню питань немає. Соняшник запилений максимально. Да, тріщить. Красиво. Отакий у нас, друзі, Тор. І ваточник також присутній. Такий у нас фон. Ну, головне, не фон, а врожай, правильно? Те, що ми зараз і зробимо, зараз проїдемо. Як завжди, по традиції, щоб все було по-чесному, по-справедливому. Їдемо на ваги, важимось і рахуємо врожайність відповідно до нашої площі. Возьмемо трекер, обійдемо по, по кругу е- і поділимося з вами інформацією правдивою насамперед. І, до речі, е- по цьому гібридові по Тору, від, по Тору від Євросема, е- дуже класний він на пересів. Сіяли ми п'ятого червня ділянку. Е- пересівали ним, ним, пересівали ми ним сою. То виглядає він зараз просто шикарно. Пізніше я вам все покажу.
Але хто вибирає для себе ультраранній соняшник, придивіться до Тора. Не прогадаєте. Друзі, соняшник висипали в камазика, отак він виглядає цей об'єм. По чистоті нормально. Мене влаштовує, по крайній мірі. Отак от. Їдемо на зважування. Так, їдемо важитися. Так, двадцять шістсот п'ятдесят.
Да.
Угу. Заміряємо площу з молочного соняшника нашого Тора від Євросем. Беремо максимальну всю площу від посадки, де він був гірший набагато. Тут сівалки, ну ви самі розумієте, зазвичай від посадки нема нічого. Але ми міряємо все. І покажемо також максимально коректну, чітку інформацію. І так, друзі, така в нас площа вийшла. Брутто у нас вийшло двадцять шістсот п'ятдесят. Тара в нас п'ятнадцять тонн рівно. Беремо плюс-мінус, там коливається похибка сто кілограм. І нетто у нас виходить п'ять шістсот п'ятдесят. Тобто нескладно підрахувати, що врожайність гібрида Тор від компанії Євросем, це ультраранній гібрид, врожайність складає двадцять два центнера.
Тобто, як мінімум, Pioneer сто шістдесят вісьмому він не програв, протримався він на рівні. І, ну і також, якщо порівнювати ці два гібрида, також воно не зовсім правильно, тому що це в нас ультраранній гібрид, а піонеровський сто шістдесят восьмий це в нас середньоранній. Тобто Євросем нічим не гірше, ціна посівної дешевша. Якщо чесно, я не очікував такого результату. Бачите, все наглядно, все чітко. Хоча від посадки там сівалки однієї взагалі немає. Якби, ну як в полі, не в межах посадки, то я думаю, що Тор показав би себе е, на центнер як мінімум би краще. Так що у нас все по-чесному, немає що приховувати, нема сенсу щось накручувати. В першу чергу це робиться е, для мене, для вас, для того, щоб ви розуміли, чи варто купляти дороге насіння, чи не варто. От, моя думка дійсно, вона підтвердилась. Поки що я не бачу сенсу переплачувати, брати е, по двісті баксів за мішок е, того крутого аля насіння. Ось вам і Євросем. Євросем протримався на рівні. Так що Маховому привіт, респект, дружба продовжується, все буде, все буде добре. Так що наступний клієнт у нас від Євросема це в нас Старк. Він ще е, не готовий до збирання, ще він зелений. Ще трошки будемо чекати і через пару днів будемо вже молотити його. Але ж цікаво ще порівняти і олійність. Тож віддамо зразки на аналіз, і Pioneer, і Євросем, всі гібриди будуть проходити через е, таку ретельну перевірку і на врожайність, і на олійність, і на всі показники. Так що, друзі, на цьому ми завершуємо відео. Ще вам покажу, покажу трошки Старка. Виглядає він е, краще. Кошики є різні. Ну, дивіться, що це, поганий кошик у Старка. Я вважаю, що непоганий. Так що надіємося на Старка, тримаємо кулаки. Я думаю, він покаже нам достойний результат. Ну, а там, звісно, що, друзі, бункер, як завжди, покаже. На цьому ми завершимо відео. Всім дякую за увагу. Кому цікаво було, кому сподобалося інформативно чи не дуже, пишіть в коментарях. Ну все, звісно ж, буде Україна. А ми чекаємо збирання соняшника Старк від компанії Євросем. Отакі от кошаки. Я думаю, він там нас тут ще приємно порадує.